Е, що це, Амірка? Короче, бачите, друзі, у неї прям на щочках, оце так, на губках. Як воно оце?
Ну, маже, маже. Стоматит.
Короче, не, ну, проходить потрішку, ну не так швидко, як хотілося. Я думав, на ранок уже все і пройде.
Ага, конечно.
Да, Амірка? Да? Короче, ребят, у нас же ж тут дуже серйозна движуха. У нас наскільки все погано, що хлопці вигребли это, мілочуху, мілочуху у батька в машині. Це ми збирали. Назар зараз рахує. Колись ми рахували, було шістдесят, да? Чи п'ятдесят злотих, чи шістдесят. Назар же ж порвав буци, хоче нові буци. І воно рахує, скільки, чи хватить на буци, чи ні.
Нові буци це кожні два місяці.
Ну, а Маріку будемо замовляти е, перчатки для...
Перчатки.
Як воротар буде українською мовою?
Воротар.
Да, так і буде? Що? А, а тобі що ми будемо замовляти? Нічого?
Шошку.
М?
Шошку.
Так, ти піднімай цю ігру. Поіграли, перебирайте. То, короче, Назар буде это, замовлять буци, мама добава, папа Маріку добава. Все скрутно, друзі, все скрутно, дуже скрутно, так що підтримайте лайкосиком, коментарем, бо без ваших коментарів нових буців не буде.
І лайків, і лайків.
<laughs> І лайків, да, да. Да? Амірка.
сімдесят сім сорок. Мама перевірила, все правильно посчитала. сімдесят куда, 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 куда?
Дуже, дуже не можна.
<laughs>
сімдесят сім, ну сімдесят сім злотих.
Короче, трішки, десь тридцять злотих добавить і будуть нові бутси, да?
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 Да, и, и на перчи еще надо.
Ну все.
Сейчас, короче, да, по сусекам поскидываю.
І давайте опять надо буде збирати опять мелочь, так, бач, назбирали на бутси.
Угу.
<clears throat> Да, і тепер опять будемо збирати мелочі, все, і живемо.
Нет, то кака, фу.
І на наступний рік купимо собі ялинку. Чи на цей уже рік, уже на цей.
Да. Да. Та не можна.
Да?
Тримай, мама.
Ну.
Да.
Чи батя в Іспанію може з'їздить, віддихне.
Ну.
Все, сто злотих.
Да, сто злотих.
Все, спасибо. Дякую велике, що поміняла мені мілоч.
Жабка, дякую вам.
<laughs> Що, тетя, мабуть, і обрадувалась, да?
Да, вона трохи навіть і обрадувалась.
Да. Що таке? Що таке? Короче, друзі, Сергіївна ось позбирала все оце новорічне, ялинку, е, гірлянди сльозу так залишили на всяк випадок. А ну, включи її.
Да. Бо може скоро Новий рік опять.
<laughs> Та ні, ну просто отак ввечері іноді там,
<laughs>
Клас.
щоб воно було. А так уже все, всі гномі все позбирали, короче, все.
Ех, все.
Да, свята пройшли, короче. Да?
Да. Залазь, залазь.
Ну а що, у нас етап буде порядки в північки, ребят. Там у нас таке вже, чесно, е, за цей рік, за цей рік в північки, у нас збирали таке чувство, що ми тут уже років п'ятнадцять.
Ой, да.
Да.
<laughs>
Реально.
Так що будемо прибирати.
Да.
Ой.
Ну як прибирати? То буде, короче, Сергіївне логово, якщо що, то плохо себе веде, то на ночовку сразу в північку.
Нічого нового, нічого хорошого, да, як то кажуть, ребят.
Та це капець.
Аміра лягла спать, е, питання не їсть, болить у неї оце поїла бананчик трішечки.
Вона нічого, да.
Крик на весь дом. Рот мажемо цією мазюкою спеціальною. Короче, вот така фігня. Чесно, прям депресняк. Ну, а Аня вара борщ. Вара борщ. Сходили, скупилися, все, взяли картоплю, цибулю, капусту. А дай смалець покажу, який смалець взяла.
А, да, да.
Кстати, борщ буде у нас з этого. Буряк у нас е, варений, бо свіжого не було в магазині.
Варений.
Ну все, бачите, друзі, новий смалець купив сьогодні.
З помідорками.
Е, получається помідор, як вялений.
Угу.
Вялений помідор. То. Це так ото знімаємо, тому що, ну, нічого нового не происходит, ніде не їздимо. Е, погода дощ.
Який там їздить?
Да, погода дощ.
Блін.
Е, А, у нас же ще у Марка тридцять вісім температура піднялась. У Аміри була тридцять вісім. У мене була тридцять сім, оце коліки по всьому тілу. Ну, вірусняк, реально. То, слава Богу, сьогодні у Марка вроді би вже нема, да?
Нема, сьогодні нема.
А у Аміри було вранці.
Да.
У Аміри була вранці. То такі пироги, ребят. То ми не знімаємо, це так от, от коротенький відеоотчет. Не голодаємо, слава Богу. Буде борщ у нас сьогодні, пюрешка. Зараз Аня сварить пюре, щоб Аміра хоч пюре може поїсть. Вона любить борщ, пюре вона їсть.
Ага.
А питання відказується реально. Сьогодні з'їла один, одну баночку только, да?
Ще не так кричить.
Бутилочку.
Да, одну бутилочку.
І все. Так що такі пироги, ребят. На мозги оце все даве, оці крики. Только просинається, кричить з утра до вечора. Все. Так що, якщо що, то зустрінемося десь в дурдомі на П Н Д, или я не знаю, у кого у першого кришу зірве, чи у мене, чи у Сергіївни.
Я таке кажу. Ну що, за Марійкою? Тьома каже, та боже, боже упаси.
Та в жизни все, все, хорош, Мария. Ну пока, пока перекур, Сергеевна, пока перекур, да.
Перекур?
То, ну, ти що? Именно в цей період, я думаю, на потім залишимо цю нашу програму по поводу Марійки, да?
Да. Да.
Ну, такі дела.
Ой, да. Коли все класно, коли, знаєте, вона гуляється там таке, то, то ти такий, так, все добре, все класно, можна і Марійку, да.
Угу. Ну, да, да.
А як тільки десь щось приболів хтось чи ще.
Що, проснулась? Чи ні?
Я не знаю.
Надіюсь, ні.
Ну, це, короче, вона лягла в обід спать, е- поспала півгодини і прокинулась.
Бо їй треба виспатися.
Їй треба три години спати, а вона поспала півгодини. От тільки що й таку істерику закатала, що ми чуть з ума не сошли, короче. Ну, ус- прям, а в- знаєш, вона від істерики втомилася і уснула.
Да.
Слава Богу.
Бо глянуть, скільки, ну, де, три- хвилин тридцять вона спить.
Да. Так що такі пироги. Так що, ребятушки, да, да, вот така у нас движуха.
Отакі пироги.
Нічого хорошого. Хейтерам передаємо привіт. Можете порадуватися трішки за нас. Но
Все буде добре.
тільки трішки, да. Трі- Бо це скоро все закінчиться і ми знову будемо посміхатися вам на зло.
Ми і так посміхаємося, а що робити?
Ай, та, конечно, ну а як не посміхатися, ну. Ти весь буряк, Аня, це все.
Лучше. Я знаю.
Кстати, з, з вареного буряка борщ солоденький получается. Якийсь не такий він чуть-чуть.
Да, трошки не так.
Ну, смачний, ну смачний. Прикручуй м'ясо.
Зараз.
Ось такий хліб Сергіївна купила. Курку я, як завжди, вже з'їв. Короче, ребят. А нож, конечно, Сергіївна.
Ага.
Що це за нож такий? Этот. Пока у нас хвилинка тишины, тиші, тиші.
Да.
Попробуем смалець. Ваня каже, давай же попробуем, снимем, як ми этот.
З борщем, да?
З- О, це хороший. Це видно, чоловік наточив ножа. Так, ну крихкий хліб, конечно.
Угу.
Так. Опа.
А ну.
Ти бачиш, котлета Сергіївна там внутрі. Не пахне не часником, не цибулею, що це за смалець такий.
Помідори.
Ну, ну це м'ясо тут. Щас спробуєш. Давай ти перша. Я намазюкаю тобі собі.
Та тільки щоб мені поменше жиру треба було. Чи воно там все таке?
Чуєш, це смалець, ти поняла? Це бонусом просто котлету тут уронила. Ти диви, яка хитра.
Бонусом. А що?
І то, і сьо. Тебе бабушка робила смалець чи ні?
Та ні.
Ні?
Одна робила, інша ні. Шкварки робила.
Ну він і стрьомно виглядає, який же він жовтий. Ну, це. Це б леви ми брали, був клас.
Ну, якщо він. Ну, підожди, якщо він з, по- з помідорами, то він і ну, повинен бути іншого кольору. Це помідори, Тьом. Вони ж не, не прозорі.
На. Давай я тебе сниму. І засмажка горить. Щас я.
Ну, то ти котлету зараз кусаєш, то буде смачно. Солоненька, ні?
Угу.
Нормально?
Угу.
Піде? Цибулеве смачніше? Що там?
Щось попало.
Ну, то крисина лапка може бути.
Смачний.
Да? Солоненький, да, як?
Угу. Він не з горіхами, ні?
Що, всерйоз?
А ну випробуйте. Мені виглядає смак такий горіховий. Чи це може хліб?
А, в хлібі тут якісь сеті може бути. Бач, хліб поганий, крошиться. Фу.
Що, фу, мені подобається.
Вообще. Вообще. Оце жижа біла, це воно і не смалось. Може, треба в холодильник?
Мені подобається, смачне.
Желе. Ще з медом чи що?
З яким медом, з помідором.
Привкус меда, я тебе серьезно говорю. Отвечай, привкус меда.
З м'ясом і сушеними помідорами. Смалець.
М. Ребят, вот такий смалець не купуйте.
Купуйте.
М.
Помідор сушений, соль.
Ти що, прикалуєшся?
Ну мені подобається. Ну то, що тобі не подобається, це не значить, що всім не подобається.
Ребят, не купуйте. Ти ж і котлета, і котлета не смачна.
Морква. Морква. Все.
Но медом отдают.
Кому чи мені горіхами, тобі медом.
Чуєш, ну мені вообще не подобається.
Може, ти вагітний?
Угу.
<laughs> Медом, каже.
Вообще ерунда.
Дай мені м'ясо, бо що мені один жир в голові.
Так ти ж кажеш, що тобі нравится. Дай, сейчас всю котлету витягне. Ну то доїдай, то доїдай, да, я не буду, я собі піду другий щас куплю.
Ну тобі все одно не подобається.
Ну та фірма сама хороша. В этом.
В Лідлі.
В Лідлі, да. Чесно, ну він даже не солений. Боже, в натурі всю котлету взяла.
Ну а що?
Господи. А діти у тебе є? Чи вони не люблять?
Я заїдаю стрес.
Вони хворіють, їм нельзя.
Я заїдаю стрес.
Та ні, вона оставила, ребят. Чуєш, ну він. Короче, ладно.
Ну він з горіхами по-любому.
Хай їсть. Да?
Що то таке є?
Ну, ерунда, все. Короче, ребята, останнім часом оце такі влоги будуть, поки Аміра не одужає. Бо ми зараз і не виїзні, і нічого, бачите.
І не вихідні, і не виїзні.
Да, от, от така у нас жизнь зараз. Вот така жизнь.
Ну, кстати, знаєш, ми якось раніше і бувало, от на телефон пару кадрів сняли, що, що, як ми, де ми, що ми там, это, ну, то есть.
Сидим цілими днями їмо.
І все. І було нормально, а це що ми тут? Прям надо щось нове или що? Може, в Іспанію ще поїдемо, щоб був контент інтересний.
Можна.
Да?
Угу.
Ну, скоро поїдемо. Короче, вкратце, ребят, ну, я-то вже багато що за нього сказав, що, ну, ерунда. Щоб ви понімали, нема самого смаку смальця.
Mm.
От що це іменно смалець. Оцього смаку нема. Навіть якби там з помідорами чи з горіхами воно було. Ну нема оцієї привкусі. Воно, ти їсиш як просто жир. Без смаку, просто тупо жир. І навіть солі вже не, не насипали. Ну, то есть, ну це моя думка. Це моя думка. Я ставлю з десятибальної системи один бал. Отвечаю. Ну просто один бал.
Ти страшний.
Ми коли покупали в Стократці смалець, він був в сто раз смачніший.
Угу.
Ну хоча в, ко- в, этом, в Лідлі там ідеальний, такий як бабушка робить.
Ні, ну.
Но там, хоч даже в Стократці, коли ми брали, то там хоч смак був, що це смалець. А тут смальцю нема, просто якийсь жир. Їсиш просто жир з котлетою.
Короче, ви точно не захочете це пробувати. Даже якщо я сказала, що він смачний.
Він не смачний, Сергіївна мені каже. Тому, може, вона захворіла, у неї там щось з язиком. Нема вавок на язику, ні?
Слава Богу, у мене нема.
Давай, ам. Ой, молодець. Питання не їсть, бо борщ уже почала їсти. Думаю, що їй то, то питання, то молоч... да, молоко, як такий борщець смачненький, скаже, а ви мені не даєте, скаже.
Молоко, да? М, Така умничка.
Сала нема, да, Амелька? Зараз би сала вообще пішло б, да? М-м, ням-ням.
От умничка.
М-м, молодець. Смачно, да? А губки такі напухші, конечно. Зато як іде хорошо, ти що? Сейчас папа з мамою пюрешечку сварять.
Угу. Ще пюрешечку ти теж любиш, да?
Угу. Ам? А ну давай, покажи всім, як ти. Ам? Ти що, какаєш? Щось так задумалась.
Та ні.
Ам? М-м. М-м. Молодець. Ай, молодець. Короче, поспала півтори годинки. Слава Богу, хоч, хоч виспалась трішки.
Угу. Умничка. Молодець. А, так.
Давай. Готова, Амір?
Підожди, поки мама тут пельмешки хочу розповісти.
Що підожди? Давай. У нас тут...
Розповісти. Е, пельмешки готую.
А, тримайся, тримайся.
А отут у нас злітна смуга.
А, да, злітна смуга, давай.
Поїхали. У-у-у. Що ж, відволікаємо як можемо.
Да, чотири зуба лізе. Це страшне, це мучення.
Вона за... Я, і щоб ви розуміли, вона за два дні оце посміхнулася. Ну, вперше, вдруге, може, оце як літає тут, оце тільки і посміхається. У-у-у. Ще?
Та папа вже, папа вже. Ти що?
Заводь, заводь мотор. Полетіли!
Улыбается, не?
Ні, зараз ні. Вона просто кайфує. Знаєш, <laughs> ти, папа, працює, а я, а я кайфую і все.
Та папа скоро крякне, чуєш? Круто? Круто, да, круто. А ну давай так. Брррр. Бррр, папе говорю, бррр, стой, конь. Все, Амирка, хватит.
Ага, ага, ну-ну, я хочу на це подивитися.
Ну, поехала, поехала. Ну, хоть пиво налейте, заправте моторчик.
Ой.
Заправте моторчик.
Все, Карлсон все вже.
Бу. Бу. Давай. Бу. Бу.
Папа, зря ти показав цю штуку <laughs> їй, чуєш?
Бу. Бу.